Колись після дощу і грози до мене приходили після блискавки випалені по живленню побутові пристрої. Зараз люди, напевно, вже навчилися відмикати з мережі техніку, і тому після грози, після дощу до мене заходить автоелектроніка. Напередодні був блок, з якого я просто вилив півлітра води і віддав, тому що для того, щоб добратися до плати, треба було випаювати величезну кількість величезних роз'ємів. І це було просто неймовірний об'єм роботи, я навіть не погодився пробувати. А це блоки керування фар від Mercedes. Всі ви знаєте, що Mercedes – то дуже файна машина, але тільки поки нова, тому що з віком будь-яка іномарка перетворюється на Опеля. Ось такі блоки. Цей не виходить на зв'язок взагалі, а цей просто не працює якби. Тяжко сказати, не знаю, як вони між собою зв'язані щодо чого. Вже сковернув. Термопаста тут така не страшна, видно купу окислів. Вони зараз є відносно сухими, але не працюють. Цей блок, що кажуть, не виходить на зв'язок, є в кращому стані, але чи він виходить на зв'язок з бортовим комп'ютером з ЕБУ чи з сусіднім блоком, мені сказати тяжко, бо, по-моєму, проц якраз тут. І якраз тут воно постраждало. Будемо мити, чистити і пробувати повідновлювати дорожки. Подивимося, що з того вийде. Плати помиті, просушені, почищені, пропаяні. Глибокої корозії не познаходив, виглядає все нульцем. На жаль, на столі я це не можу включити, перевірити. Тому залишиться надіятись, що власник на сервісі як поставить, то ми будемо знати, чи воно працює, чи ні. І якщо воно запрацювало, то треба буде ще вирішити питання з тепловідводом. Не знаю, що це за жижа. Це не є звичайна термопаста, це якась така жижа, яка є і не липкою, і не м'якою, і не сухою, і не твердою, і не м'якою. Не знаю, що це таке, такого компаунду ніде не бачив, крім автомобільних блоків. І єдине, що я зможу зробити, це просто замінити його на звичайну термопасту. Напруги тут невисокі, відповідно, є шанс, що воно буде працювати по призначенню добре. Прижим гвинтами буде. Єдине, що також власнику прийдеться заморочитися, щоб повторно вода сюди не попадала. А попадала вона десь через прокладку або через тріщину в самій фарі. Тому якось так. Пам'ятайте, що Mercedes – це класна машина, але її треба вчасно продати. Ще одна жертва ворожих прильотів. Після хаотичного вимкнення живлення згоріла плата Ferroli. Раніше її робили, отак її робили, не знаю наскільки раніше, бо це вже другий раз її робили. Після першого ремонту 10 років пропрацювало. Принесли отак з нерідною шимкою, вже повигорала мілочовка. Вже видно, що пробували паяти, не вміючи паяти.
От і треба попробувати відновити. Ще би знати, яка рідна шимка стояла. Є код плати, попробую знайти якусь документацію і, можливо, відновимо. Повідновлював, повпізнавав деталі, щось мені підказали, щось розібрався сам. Питання в шимці. Шимка специфічна, на все наше велике мільйонне село є в одного дядька, в дядька Володі, то їду до нього. І ви спитаєтеся, до чого тут ті конденсатори? Та власне, що ні до чого. Вас коли-небудь пригощали конденсаторами? От приїхав я до дядька Володі, а в нього така стрічка з боку метрова, довга висить конденсаторів. І щось ми там говоримо, я на них так дивлюся, вони такі як цукерки файні. Кажу, дядь Володь, такі у вас файні конденсатори, аж хочеться, мені їх нафіг не треба. Але вони такі гарні. І от мене дядя Володя пригощає конденсатором. Навіть не дивився, які, бо в принципі за життя не знаю, чи їх використаю, але сам факт, мене пригостили конденсаторами. Шимка попалася жива, хоча з ними є дуже багато проблем перемарку і просто неробочих. З Китаю приїжджає. На цей раз повезло, вона виявилася робочою, але схема не стартує. Впевнився в тому, що пізнав все вірно. Бачу спробу старту, але напруги страшно занижені і воно нормально не хоче працювати. Тоді лізу до трансформатора. Трансформатор дзвониться правильно, всі три обмотки продзвонюються, між обмотками замикання немає. Але якщо придивитися, видно, ось тут щось повилазила піна, там повилазила піна, іменно зсередини, і ось тут. І виявилося, що на цій шашці трансформатор — це є проблема. Це є загальновідома проблема. Регулярно вони вилітають разом з блоком живлення. В моєму ж досвіді, в моєму житті це другий випадок. В мене схоже було тільки ще з ATX, fanless, безвентиляторним, де явно була проблема в міжвитковому, і я мучився з ним місяць часу, потім 4 місяці трансформатор їздив в Китай на перемотку, туди-назад не доїхав, бо китайська шмонька дала мені адресу з помилкою в одну букву на англійській, і я ще потім розшукував довго посилку, в результаті я його викинув. А тут це типова проблема, а якщо проблема типова і є попит, значить це питання кимось регулюється. І знайшовши дядька Ігора, дай йому Бог здоров'я, котрий вміє їх мотати, тому що на них є попит. Ото їде трансформатор, чекаємо і будемо продовжувати пізніше. Приїхав трансформатор, дай Бог здоров'я дядькові Ігорові, що він тако заморочується, то запаковувати. Маємо новий трансформатор, впаюємо і пробуємо ставити. Впаяли, помили, почистили і перевіряємо. Є, плата пішла, видно, заморгали діоди. На столі обв'язувати не буду, оскільки згоріло воно від перенапруги. Відповідно, вихідні кола, іонізація, все інше мало би бути в порядку. Можна перевірити напруги і тикаємося на перший ліпший конденсатор. Маємо 5 вольт, а на цьому братику би мала бути вища напруга.
25,3. Файно, будемо вважати, що воно зремонтоване, тішимо власника. До речі, хтось вже, впізнавайте свою роботу, в 12-му році ремонтував цю плату. І от відтоді вона пропрацювала донедавна. Файний майстер. Часто мене питаються клієнти, а скільки пропрацює після ремонту? От що я можу їм сказати? Кажу, що поки не згорить. Домофони бувають китайські, бувають брендові, бувають кінескопні і рідкокристалічні, а бувають спалені. Старий варіант, але вже з рідкокристалічним дисплеєм. Доволі наворочений, вроді якби брендовий, і десь йому прилетіло від генератора. Блок живлення 220 встроєний, тому скоріше за все по живленню. Розбираємо і дивимося, що всередині. Всередині блок живлення інтегрований на основну плату. Бачимо матюкальник, спікер, розмовляч по-англійськи, мікрофон, шлейфи дисплея. Гарні такі, старенькі. І ще, напевно, підсвітка. Плату зняти вдасться. Вдасться. Ось тут є застібки, їх треба буде повідгинати. І тоді, напевно, плата мені віддасться. Первый пошел, второй пошел. Є, в корпусі залишається дисплей. Це нам мало цікаво. Низ плати має жвачки контактні для знімання статичної напруги, мабуть, пальцетик є. Та. Це не для статичної напруги, це контакти пальцетика, сенсорні елементи. Зроблені в вигляді прорезинених поролонових вставок з металевим покриттям. Интересно, девки пляшут. Плата. Talk, Melody. Говорять самі за себе, хто англійську вчив, хто не вчив, вчіть, не пошкодуєте. Процесор цифровий Techwell. Тут в нас Atmel рулить викликом, трохи логіки, операційних підсилювачів, три релюшки, оце теж така маленька релюшка. По комутації входів. А нас же буде цікавити от живлення. Якщо припустити, що воно від генератора згоріло, то очікувано маємо коротке по входу. Відповідно, треба перевіряти запобіжники, міст, варистори і шимку.
І оскільки при згоранні плати виходить білий дим, беремо плату і вдуваємо трохи білого диму. А тепер йдемо пробувати. Збираємо модуль, підключаємо 220. Нічого не стрельнуло, то вже добре. І тепер вмикаємо. Вуаля! Є, працює. Хоче тепер зовнішню панель, щоб йому підключили. Головне правильно підібрати тиск і кількість білого диму, що вдуваємо.